Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing два. Заробив трішечки монет, будемо купувати знову нову тачку. Називається Racing Truck. Дуже схожа на Tesla Truck. Ілон Маск, передаю тобі привіт. Так, ну що, поїхали? Let's go!
Мяу-мяу.
Так, ну що, починаємо. О, круто! Дивіться, в мене відкрилися ці десять з десяти скринька. Так, а вже ж чпуньк. Натискаємо. Так, круто, дякую. Є. Так, дивіться, ще одна скринька. Чпуньк. Натискаємо. Вау! Круто! Так, ще подарунок, як завжди, один, два, три. Натискаємо. Чпуньк. Так. О, ще круто. п'ять п'ятсот тисяч монет. Вау! Так, супер, дякую. Так, в нас ще одна скринька є. Круто. Так, а вже ж чпуньк. Так. одинадцять тисяч. Вау! В мене навушник хоче випасти. Так, дякую. Так, ну що? Так, ось тут ще є. Так, чпуньк. Так, дякую. І це мега скринька. Чпуньк. Чпуньк. Так, дякую. Так, ще одна скринька. Треба подивитися, як завжди. один, два, три. Натискаємо. Чпуньк. Так, є, круто. Так, дякую. Так, ну що? Все, все повідчиняло. Дивіться, скільки я вже заробив знову монет. два мільйони триста сімдесят дев'ять тисяч тридцять п'ять монет. Круто! Так, ну що? Натискаємо рейс. Так, давайте поки що поганяємо, позаробляємо монет, а потім будемо... Є ідеальний старт. Купувати нову тачку. Зараз, може, ще на якісь тачках поганяємо. До речі, пишіть у коментарі е- слово тачку на прокачку, челендж. Е- зараз подивимось, які тачки є. Е- будемо вибирати коментар е- та робити челендж у наступному відео. Будемо ціле відео їздити на тачки, яку ви напишете у коментарі, е- та прокачувати її.
Також пишіть е, тайм-код, наприклад, там п'ята хвилина, дві крапки, одинадцята секунда. Е, пишіть, наприклад, е, нікнейм гравця, містер Котік, наприклад, е, та пишіть, з якої він країни, Україна. Будемо разом у коментарях та у відео вивчати прапори різних країн. Так, ну що, let's go. Let's get it. Так, знову ідеальний старт. Так, є. Палець догори. Чпуньк. Next. Так, є, круто, перший. Так, натискаємо Great. Так, ще якась скринька залетіла. Так, прокачали вже три з десяти. Так, треба подивитися відео. Як завжди, один, два, три. Натискаємо. Чпуньк. Так, є. Так. Дякую. Так, оце м, треба почекати. Е, не хочу витрачати геми. Так, ну що, race. Так, давайте візьмемо суперка. О! Дивіться, можна безкоштовно прокачати двигунчик. Так, а вже ж, як завжди. один, два, три. Натискаємо. Чпуньк. Так, є. Так, ну що, як завжди, старт. Так, е, ідеальний старт не вийшло зробити. Двигунчик, чуєте, як реве. Круто. Звук прикольний. До речі, пишіть у коментарі, як вам моя нова зачіска. Подобається? Бо дуже жарко зараз. Капець, все. Я не зможу виїхати. Дивіться назад, вперед, нічого. Е, ну, така собі тачка. Вона крута, але е, ось тут вона не дуже підходить. Так, next. Так, ідеальний старт не вийшло зробити.
Так, є. Знову не вийшло зробити Perfect Start. Капець, дуже важко ідеальний старт зробити. Бо нещодавно тільки купив цю тачку. Ще не грав. Бачили, вона нуляча майже повністю. Там трішечки тільки, мені здається, пружини та двигунчик сьогодні прокачала і все. Безкоштовно. Так, ну третій це тут теж дуже непогано. Так, добре. Next натискаємо. Так, а вже ж четвертий. Так, окей. Так, є. Так, давайте подивимось. Ще купували супербайк. Давайте зробимо тест. О, є! З першого разу ідеальний старт. Круто, вподобаєчка залітає. Чпуньк. Так, ну, звук крутий, але він теж нулячий. Так. Так, у калюжу впав. О, чуєте, коли він е, розганяється, е, то звук такий бжжж, круто. Так. Next. Так, знову ідеальний старт. Круто. Е, майже застрибнув. Так, треба е, уважно їхати, щоб не перевернутися до гри дригом. Капець, паливо закінчується. А де паливо? То капець! Не доїхав до палива.
Так, знову ідеальний старт. Бачите, на супербайку, ну, виходить ідеальний старт робити. Майже кожного разу. Так, паливо підібрали. О, ні-ні, не пере... Не перегортайся. Так, четвертий. Окей. Так, скринічка. Так, рейс. Так, давайте спробуємо дюнбагі. Бачите, вона прокачана на сто відсотків все. Я, до речі, у мене щось перестало виходити натискати ідеальний старт. Капець, напишіть, як це робити. Бо в мене раніше виходило, але зараз щось не можу це зробити. Дуже давно не їздив на ній. Бачите? Хотів на зеленому стрілочку залишити, там, де зелена така смужка. Але чомусь воно не вийшло, на жаль. Так. Вип'ємо чайок. До речі, хто зараз щось їсть або п'є, смачного та приємного перегляду. Та, як завжди, з мене відосик, з вас лайкосик. Натискайте, мені буде дуже приємно. Так, ну що, натискаємо Next. Є, перший, круто, great. Так, є. Так, ну що, натискаємо Race. Так, давайте подивимось, які тачки в мене є. Дивіться, є Hill Climber, Hill Climber ем ка два, Sport Car, Dune Buggy, Superbike, Super Car, Rally Car, Formula, Muscle Car, Bus, Скутер, Мотокрос, Трактор, Супердізель, Капець. Е, вибачайте, зачепив. Е, так, Супердізель, Yellow Rider, Beast, Hot Rod, Racing Truck, Monster Truck, Ротатор, Chopper. Оці тачки зачинені. І оці поки що теж зачинені, але ми обов'язково їх будемо відчиняти. Оцю тачку сьогодні хочу купити. Так, ну що, дев'яносто тисяч монет. А ну давайте послухаємо, як вона бібікає.
Так, норм. Так, дев'яносто тисяч. Ну що, натискаємо? Один, два, три. Чпуньк! Є! Так, а чому я не можу щось безкоштовно прокачати? Так, ну що, як завжди, натискаємо старт, робимо тест. Чпуньк! Так. Круто. Вау, мені вже подобається. Круто, з першого разу перший. Вау, яка крута тачка. Так, натискаємо Next. Так, і ще й Perfect Start. А минулого разу я щось не помітив, був ідеальний старт чи ні. Напишіть у коментарі. Хто уважно дивився. Так. Next. Є, перший, перемога. Так, натискаємо Great. Так, є, круто. Так, ну що? М-м- круто, мені дуже сподобалось. Е, що, пишіть у коментарі тачку на прокачку, назву тачки. Будемо вибирати коментар та робити челендж у наступному відео. Е, тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Сюди натискайте, сюди натискайте, сюди підписатися на канал, то ось тут теж цікаве відео. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!